Мої, по вашим багаточисельним, багаточисельним проханням <clears throat> знову даю сім стріл від опасності. Це заговір діда Нестера. Він сильний, він працює, він перевірений. Що робите? Три рази треба слухати. Зараз собі закріпіть, поділіться, обов'язково поділіться. І хай він вас, якщо не можете, під рукою нема у вас время телефона, напишіть його собі на листку і положіть в гаманець, в сумку, в карман. І тоді будете захищені. Можна діток, діткам також у школу написати на бумажечці, десь в пінал, тільки не на видне місто, десь, ну, як положити, як в шухлядку, щоб під рукою завжди було. І так, на всіх своїх підписників устанавлюю сім стріл від опасності. Чорна хмара відступає, сіра хмара її здоганяє, дощова хмара опасності змиває, громова хмара грім блискавицю відволікає, біла хмара з чорної хмари наглядає, сонце виступає і день спокійний замикає, зоряна ніч спокій бажає. Стоп, установлено. Чорна хмара відступає, сіра хмара її здоганяє, дощова хмара опасності змиває, громова хмара грім блискавицю відволікає, біла хмара з чорної хмари наглядає, сонце виступає і день спокійний замикає, зоряна ніч спокій бажає. <clears throat> Чорна хмара відступає, сіра хмара її здоганяє, дощова хмара опасності змиває, громова хмара грім блискавицю відволікає, біла хмара із чорної хмари наглядає, сонце відступає і день спокій замикає, зоряна ніч спокій бажає. Називайте, три рази прослухайте, називайте всіх членів родини із старшого до меншого, також тваринок із старшого до меншого. В такій самій небезпечній ситуації будете збережені. Це провірено, перевірено. Це цьому заговору я ще була дуже мала, пам'ятаю, як не дід Нестер, бо Властелен старший. Діток, дітки ось першого вересня йшли в школу, і бабушки, мами приводили от перед першим вересням, там тридцятого серпня, тридцять першого, і він так руку брав над головою і встановлював цей захист. І дітки були збережені. Це захист працює, він перевірений.
Якщо вам було корисно, напишіть питання, може, вас щось турбує. Я постараюсь відповісти. Откуп робити за цей заговір не треба. Це білий заговір, це дерев'янська магія. Вона працює, вона провірена і перевірена.